Сторінка вісімнадцята. Народні перекази. У народних переказах відтворена мрія українців та українок про справедливість, перемогу добра над злом. Народні перекази бувають як сумні за змістом, так і жартівливі. У них народ наділяв своїх улюбленців богатирською силою та непереможністю. Ця ознака також властива казкам і легендам. Мабуть, найбільше до наших днів дійшло переказів про славних запорожців, адже їх вважали прикладом лицарства, відваги і патріотизму. Народний переказ. Народний переказ – це усне повідомлення про визначні історичні події та їхніх героїв і героїнь. За змістом перекази близькі до легенд, проте в них значно менше, а іноді й немає фантастичних елементів і більше фактичних подій та достовірності. Прийом у запорожців. Запорожці, коли підмовляють було до себе на січ якогось хлопця з Гетьманщини, то перше випробують його, чи може він стати запорожцем. От звелять хлопцеві варити кашу. Глядиш, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готово, вийди на такий-то курган і клич нас. А ми почуємо та й прийдемо. От поберуть коси та й підуть, ніби косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець зварить кашу, вийде на могилу і зачне гукати. А вони чують, але не озиваються. То він гукав-гукав і давай плакати. Оце занесла мене нечиста сила між ці запорожці. Лучше б дома сидів при батькові та при матері. А то ще перекипить каша, то прийдуть і битимуть. Вражі сини. Ох, бідна ж моя голівонька, чого мене понесло між ці запорожці? То запорожці лежать у траві, вислуховують усе та й кажуть: ні, це не наш. А потім повертаються до куреня, дадуть тому хлопцеві коня і грошей на дорогу та й кажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба. А якщо якийсь буде розтопний та догадливий, то вийшов на могилу, кличе разів зо два: гей, панове молодці, ідіть кашу їсти. Та як не озиваються, то він: чорт же вас бери, коли мовчите, буду я і сам їсти. Та ще перед виходом ударить по могилі гопака. Ой, тут мені погуляти на просторі. Та затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплітати тую кашу. Та запорожці лежать в траві і кажуть: оце наш. Та, побравши коси, ідуть до куреня. А він: де вас до біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося. Та щоб каша не перекипіла, то я почав сам її їсти. То запорожці поглянуть один на одного та й скажуть йому: ну, чуро, уставай, годі тобі бути хлопцем, тепер ти рівний козак. І приймають у товариство.
Про запорожців. От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, сім пудів голова, а вуса в нього такі, що як візьме було він їх у руки, та як розправить один туди, а другий сюди, то і в двері не влізе. Хоч би ті двері були такі, що через них і трійка коней із повозкою проскочила. Вони на дванадцяти мовах уміли балакати, вони з води могли сухими виходити. Вони вміли, коли треба, і сон на людей насилати, і туман на кого треба пускати, і в річки переливатися. Вони мали в себе такі верцадла, дзеркала, що, дивлячись у них, за тисячу верст бачили, що воно в світі робиться. Оце, як іти куди в похід, то він, хто там в них був за старшого, чи ватажок якийсь, чи то кошовий, візьме в руки верцадло, подивиться в нього і каже: туди не йдімо, бо там ляхи йдуть, і туди не йдімо, бо там турки або татари заходять, а сюди йдімо, бо тут аж нікогісінько немає. А як вони воювали? Стануть бо отут, на Орловій балці, а проти них двадцять полків вийдуть. Так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по череву коням, а запорожцям й байдуже, стоять і сміються. А це все від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг узяти. Як Сірко переміг татар. Давно-давно це було, ще за запорожців і за кошового Сірка. Пройшло років чимало, як жив Сірко, та як його не стало. А слава про нього не пройшла, не пропала. Він був для ворогів страшний і сердитий, а для християн дуже добрий та милостивий. Якось запорожці пішли із Сірком у похід, а татари почули про те, одразу побігли на Січ і почали там хазяйнувати. Усіх православних християн забрали та й повезли в полон. А вони, бідні, не хочуть іти та riдають так, що аж земля стогне. А татари на плач не зважають і нагайками їх підганяють. Як почув про те кошовий Сірко, зараз зібрав своїх козаків і в погоню за татарами визволяти православних людей. Та летить, як птиця. Добіг до татар, бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало, і давай хитрити. Спинив свого коня і крикнув на козаків: «А стійте, братці, не ворушіться!» Тоді зіскочив із коня, дав його другому козакові, а сам кувирть та й зробився хортом і побіг до татар. Татари бачать, хорт красивий такий, сподобався він їм, взяли його, нагодували. Коли татари відпочивали, то той хорт поробив так, що вони поснули. Потім повернувся назад до козаків і зробився чоловіком. Тоді козаки виробили татар, а християн повернули назад. Християни дуже дякували Сіркові і пішли собі щасливо додому. А Сірко зі своїми козаками став гуляти по-старому. Довідка. Іван Сірко, тисяча шістсот п'ятий — тисяча шістсот вісімдесяті роки. Кошовий отаман Запорозької Січі. Видатний український полководець. Брав участь у національно-визвольній війні українського народу під керівництвом Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят четвертий роки. Здобув перемогу в шістдесяти п'яти боях.